Вітаю вас. <clears throat> Сьогодні ми розглянемо, заказали в Китаї такі щипці. Так вони відкриваються, і риба, яку ми витягуємо з лунки чи на берег літом, ми одразу її захватуємо щипцями. Руки у вас сухі. Витягуємо крючок, ну а рибу закидаємо. Получається, вона вже тут нікуди не тріпається, ну, не норовить утікти, як ото з рук. Значить, ці щипці мають отакий карабінчик, його отак зацепив, там, чи на ремень, чи на петлю, куди ремень просовуємо в брюках. І що саме цікаво, тут у нас є отака нитка. Вона, виходить, ти от потягнув, рибу зажав, рибу закинув у торбу, і опять воно висить на брюках. Ну, не треба там його шукати, дотягуватися. І отак воно закривається. І зараз я його покажу в ділі. Щоб руки не морозить об рибу і не мочить перчатки. Ну, отак взяв і крючок можна зняти. Там є шипи, є така штука, яка цепляється до ремня.